Комусь в Україні хочеться дуже встановити цифрову диктатуру. Це тоді, коли вас будуть контролювати, що ви читаєте, що ви пишете, з ким ви спілкуєтесь, як ви це робите, якими ресурсами ви це робите. І крім того, програмні продукти, якими ви користуєтесь, також потрібно врегульовувати. Знаєте, це так дуже схоже на тоталітарну державу, на прихвати тоталітарної держави, але що ти поробиш? Під час воєнного стану війни можна виправдати будь-що. І навіть те, що громадянам України здається підозрілим або таким, яке матиме погані наслідки, все одно вони цього не скажуть, тому що ну як ти будеш, ну, ну як ти можеш сказати, що, ну, ну що, ну що, хіба можна користуватись реально там продуктами, створеними в Російській Федерації? І е, ти не можеш апелювати, тому що логіка залізна, логіка залізобетонна. Але є моменти. Кабінет міністрів випустив, я так розумію, це на урядовому порталі, я зараз вам його зачитаю, підтримав законопроект, тобто ми його побачимо скоро в Верховній Раді, про внесення змін до закону про санкції щодо заборони використання програмних продуктів та доступу до електронних інформаційних ресурсів. Вже скоро українські компанії мають повністю відмовитись від програм країн-агресорів задля збереження національної безпеки. Тобто, задля збереження національної безпеки потрібно не з чиновниками боротися, які мільйони доларів тримають тільки на одній канапці в себе вдома, не з нечесними на руку чиновниками, в тому числі й тими, які проникли в Збройні Сили України і возять пакованами євро в себе в багажниках автомобілів. Потрібно боротися не з людьми, які біля влади і пиляють на бурківках, бруківках, відкатах мільйони, мільярди доларів. Потрібно боротися з компаніями, з компаніями, які займаються звичайним бізнесом. Ось якщо вони не перейдуть на продукти інші, яких, до речі, немає, альтернативи немає часто, в багатьох випадках, то тоді вони складають загрозу національній безпеці і обороні. Ну, окей. Давайте подивимося, а що ж вважається таким. І так, читаємо. Зокрема, законопроект передбачає заборону поширення та використання юридичними особами програмних продуктів, які, звертаю увагу, заборону поширення і використання. Тобто, якщо, наприклад, завтра, умовно завтра, мережа Telegram буде оголошена такою, яку створив той, хто підпадає під санкції, ви далі не можете використовувати Telegram, не можете послуговуватися його можливостями і змушені будете перейти, ну я не знаю, там, на WhatsApp, на Viber, але в Viber там теж, я так розумію, що є сліди. Бо ви зараз подивитесь, що під ось ці норми, які розмиті, можна засунути що завгодно. Так, давайте почитаємо.
Перше, створені фізичними чи юридичними особами з іноземних держав, до яких застосовано санкції. Тобто, і ще раз повторюю, дуже багато програмних продуктів просто автоматично підпадають під е, заборону, тому що вони створені, створені от кимось з держави-агресора. Неважливо, що ця людина давно там не працює, що ця людина виїхала, що вона підтримує Україну, можливо. Ну і просто цифрова безпека, можливо, вони створені на платформі відкритої програми. Байдуже, байдуже. Ми просто будемо боротися з усім, що ми не здатні контролювати. Окей, читаємо далі. Створені юридичними особами, частка у статутному капіталі яких перебуває у власності таких держав. От я в Україні взагалі б не піднімав би питання е, частки капіталу, тому що частка іноземного капіталу в українських компаніях інколи досягає там дев'яносто і ста відсотків. А е, наглядові ради, які складаються з переважно іноземців, це взагалі цирк. Це ні в одній країні цивілізованій такого бути не може, щоб е, наглядові ради державних компаній складалися більше ніж на п'ятдесят відсотків з іноземних громадян. Причому ці іноземні громадяни мають такі заробітні плати, про які ви навіть не чули, е, про які ви навіть не мріяли. Далі. Створені юридичними особами, які перебувають під контролем іноземних юридичних чи фізичних осіб, які здійснюють терористичну діяльність. Ну, знову таки, можна приписати терористичну діяльність будь-чому, будь-кому і автоматично під забороною. Це, до речі, відбувається в країні, в нашій, де наші з вами дані передані взагалі на сервера комусь, якимсь лівим державам, якимсь лівим людям, тому що це навіть не державні органи опікуються тими серверами, де лежать наші з вами дані. Ви не забули про те, що всі дані передані е, кудись, кудись, незрозуміло куди. Ми не знаємо куди, ми не знаємо, хто ними управляє, ми не знаємо, де сервера фізично знаходяться. Ми нічого цього не знаємо. І єдине, що ми знаємо, що самі держави європейські сказали, що державного контролю, надзору над цим не буде, тобто передано в приватні руки. Всі бази даних військовозобов'язаних українців, а там купа всієї інформації передана кудись наліво, от реально наліво. І в цій країні говорять, що, ну, ну ви почули. Далі читаємо. Програмні продукти, створені з використанням вихідного або об'єктного коду програмних продуктів, що підпадають під санкції. Ну, ви зрозуміли, там, хто ще до сих пір сидить на один ес бухгалтерія, привіт і помашіть. Програмні продукти розроблені особами, які підпадають під санкції, незалежно від країни їхнього походження. Законопроект передбачає заборону доступу до електронних інформаційних ресурсів в інтернеті, які належать або контролюються особами чи організаціями, щодо яких застосовано санкції. Це стосується веб-сайтів, веб-сторінок, електронних комунікаційних мереж та інформаційно-комунікативних Систем. Ну а далі те, що я вам говорив на самому початку. Все зроблено під соусом боротьби за е, національні інтереси. Реалізація законопроекту сприятиме підвищенню рівня кіберзахисту інформаційно-комунікаційних систем в умовах наявних та потенційних загроз національній безпеці України, зокрема через військову агресію Російської Федерації. Все. От е, це все, що ви маєте знати е, про те, як в Україні борються з цивілізованим світом. Тобто в світі є цивілізація, в світі є штучний інтелект, є інформаційна революція. Ну ми з цим боремось. Ми хочемо закриту державу. На моє глибоке переконання, ми хочемо, ну не ми. В даному випадку, от я був на ефірі, я якраз переривав журналіста і казав, ми – це не ми, ми – це хтось, хтось не ми, це якісь чиновники. Це хтось придумав, там в нас ніхто не запитує. Тобто ті, хто нами управляють, хочуть, імовірно, закриту державу, повністю закриту інформаційно, щоб нічого ніхто не вякав, не розвивався, нічого не використовував. А якщо ви щось і використовуєте, то ви маєте використовувати тільки ті продукти, на які українська влада має вплив. А потім, якщо ви будете там мати якийсь успіх або ще що-небудь щось вякнете, вас можуть закрити, перевірити, ну і так далі. І в результаті контролювати. О, п'ять балів. Оце те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році обіцяли зі стадіону. Лібера... Лібералізм, лібертаріанство, мінімальне втручання влади і так далі. І давайте не будемо нікого обманювати. Ніякого зв'язку прямого використання людьми умовно Телеграму, Тіктоку, там один ес бухгалтерії, там ще чого-небудь, яких-небудь продуктів, веб-сайтів. Ну, будь ласка, от є веб-сайти, де використовують їх перекладачі, тому що це зручні словники. В Україні їх просто немає. Ну, немає. Тому що держава Україна не інвестувала, а самі люди безкоштовно не роблять. Ну, от не роблять. Тому використовують, як, яку небезпеку несе той самий веб-сайт, на якому є словник, ніхто не знає і ніхто не може дати на це відповідь. Навіть е, ту небезпеку, яку несе та ж сама один ес бухгалтерія, хоча є вже в бухгалтерії інші програми, теж невідомо. Теж невідомо. Замість того, щоб перевірити ці програми, замість того, щоб контролювати в органах державної влади, там розробити якісь системи для внутрішнього документообороту, ми будемо контролювати всіх юридичних осіб. Тобто абсолютно всі люди, які так чи інакше є юридичними особами, підпадають повністю під ці заборони і байдуже. Тому що це не боротьба за національні інтереси, на мою точку зору, це просто ще чергова спроба закрити інформаційний простір. Ну, таке, робіть, робіть, що зробиш? Знаєте, я вже неодноразово говорив, я повторюю, хтось із чиновників грає фіналочку в ка ве ені. Ну, грайте. Чим більше ви закручуєте гайки людям, Чим більше ви боретесь з власним народом, тим більше у вас шансів на майбутнє. Ну, це сарказм був. Не можна боротися з українським народом. Не можна е, настільки е, на всіх навішати ярмо зрадників, ухилянтів, руків Кремля, провокаторів, вата, що там ще? Купа, купа всього того, що було абсолютно, е, абсолютною характеристикою тоталітарного радянського режиму там десь у двадцяті, тридцяті, сорокові роки. Навіть вже в сімдесятих, вісімдесятих роках вже такого не було. Люди не пам'ятають такого, щоб ось так було. І що саме цікаве, що частина людей, які нині при владі, от я ніколи не забуду нового міністра, який розповідав, що у нього батьки дисиденти. Так добре, якщо батьки дисиденти, то ви знаєте, що таке і як це буває, коли тобі забороняють говорити, тобі забороняють писати, тобі забороняють спілкуватися. Як це таке, чим це закінчується? І ми це ідентифікуємо як тоталітаризм. Приходячи до влади, ми хочемо того ж самого. Ми хочемо контролю, ми хочемо надзору, ми хочемо забороняти, ми хочемо... Ребята, ви якось не так управляєте, ви, ви напевно, не вмієте управляти по-сучасному, бо якщо ти в сучасному, в цивілізованому двадцять першому столітті ти хочеш тільки забороняти, а інакших способів у тебе немає, це означає, що ти рухаєш країну кудись не туди. Тому я, я дуже сподіваюся, хоча я не сподіваюся, я, я впевнений, що народні депутати, навіть не читаючи, піднімуть руки, бо вони не розвивають бізнесів, вони не займаються комерцією, вони не займаються, вони займаються зовсім іншим. І їм абсолютно достатньо. Для них хоч закрите середовище, хоч відкрите середовище, хоч є бізнес, нема бізнесу, їм байдуже, їм вистачить. Це ви будете страждати від того, що ви десь на якійсь платформі не тій, зробили собі інтернет-магазинчик, там, і він у вас функціонує. Ну, ось до вас прийде тепер там служба спеціальна, або поліція, або ще що-небудь, закриють вам усе, тому що, ну, ви взяли і зробили там умовно електронний магазин на платформі, яка нині в Україні заборонена. І що вам робити? Переписувати, перероблювати базу, а база, а клієнти, а, а ваші е, підписники. Що? Що? А їм байдуже, а їм пофіг. Розумієте? Їм пофіг. Їм потрібно просто закрити інформаційне суспільство. І роблять це все під, під гаслами боротьби за національні інтереси. Ну це, ну це просто якийсь лютий треш. Боремося з власним народом в ім'я національних інтересів. Це як взагалі? Це якась схиблена трішки логіка, яку все тяжче і тяжче розуміти українському народові. А тоді ми запитуємось, а чому нема діалогу влади з народом? А я знаю, а тому що влада й не збирається комунікувати з народом. Ви не помітили? Навіть вже питання таке не стоїть. Раніше воно хоч стояло, а зараз просто його немає, тому що чиновники з народом комунікувати не збираються. Вони просто роблять те, що вони можуть. Вони нагинають, як вони можуть. І їм абсолютно байдуже, що ви про це думаєте, тому що методів впливу на це у нас з вами немає. Отака демократія, отака свобода, отакий лібералізм. Ну, що зробиш?
Сподіваюся, що YouTube не закриють, бо YouTube американський, тут буде якось важко пояснити. Блін, що ж це ми в Ютубі. Ну, ви знаєте, я даю підказку українській владі, цим чиновникам, які отаку маячню пишуть в двадцять першому столітті. В Ютубі дуже багато працює росіян в тому числі. Ну, і ви можете запит зробити до там, американського сенату, вони радо видадуть вам ті підрозділи, де е, є е, там різні люди з країни-агресора, і позабороняйте все. На цій підставі можна в Україні заборонити YouTube. Можна зробити Укртуб, знаєте, Укртуб, і туди викладати тільки мегапатріотичні ролики, тільки оці пісні, які ніхто не слухає, які вже всім голову проїли, в яких это, два слога і дві ноти. Ну, і все, і буде Укртуб. Ну, все. І можна ще соціальну мережу зробити, знаєте, там, ну, назвати її якось там, там активіст. Ну, от, все. І... А далі я ще підказую. Хто не зареєструвався, хто не зареєструвався, то йому заборонить видавати паспорт, йому заборонить видавати права, йому заборонить право на навчання, там, ну і так далі. Ви зрозуміли, да? Все отак за схемою резерва плюс. Не оновився, не зайшов, не зареєструвався, на тобі купу всього. Ребята, це тоталітаризм. Ви будуєте не те. Ну, на мою точку зору, ви будуєте не те. Це хибний шлях. І що саме цікаве, Україна від цього стає тільки слабшою. Це не боротьба за національні інтереси, це якраз боротьба проти національних інтересів, тому що це боротьба з власним народом. Альо, прокиньтесь там, прокиньтесь і не робіть такої маячні. Це нікому не потрібно. Це потрібно тільки вам, для того, щоб ви, ну я не знаю, що, отримали якесь, якусь владу, але, але це небезпечно. Це дуже небезпечно. І в першу чергу, якщо ви вже за національні інтереси, то такі кроки – це точно не заради національних інтересів. Це заради ваших приватних інтересів. І всі це чудово розуміють. Не обманюйте нікого. Час довіри минув. Минув. І винний не народ. І не шукайте серед людей винних. Ви самі винні в цьому. Самі. У вас були всі шанси. У вас були всі можливості. У вас була тотальна любов і довіра українського народу. Ви самі її зруйнували. І продовжуєте це робити. Козацького вам лайку.